Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо макарони з кабачків. Тож почнімо. На змащену олією сковорідку кладемо нарізане соломкою м'ясо. Солимо. Перчимо. Смажимо до золотистості. Додаємо порізані соломкою кабачки і також порізані соломкою помідори. Добавляємо сметану. Всипаємо мелену паприку та мелений часник. Солимо. Ретельно перемішуємо. Накриваємо кришкою і смажимо до готовності. Під кінець посипаємо натертим твердим сиром. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!